Друзі, усім привіт! Сьогоднішнє відео буде цікаве, мабуть, тим, хто планує переїжджати в Іспанію або зовсім нещодавно приїхав сюди. І, мабуть, тим ще, хто просто цікавиться, то скільки ж потрібно грошей, щоб переїхати в Іспанію і жити тут. Спочатку невеличка пауза, приготуємо каву. Поки я готую каву, будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку.
Yeah. The sun's sinking low. Ooh, yeah. Hitting up the boulevard. See the palm
У великих містах, наприклад, таких як Барселона, Мадрид, Валенсія, ціна на житло буде приблизно тисячу двісті, від тисячі двохсот.
Ми знімаємо у Вальядоліді, і це коштує п'ятсот євро. Давайте подивимось. Отже, квартира. Ось тут кухня. Далі одна спальня, тут у нас сплять діти, інша спальня, але зараз у нас тут ігрова душова. Тут зайнято.
Ой!
Це величезний коридор у двадцять два метра. Зал. І наша спальня із виходом на балкон. Тут у нас сушаться речі, прапор України і ось такий вид на вулицю.
Наразі ціни підскочили і менше, ніж за шістсот п'ятдесят євро вже знайти житло дуже важко. Причому ти не можеш зняти там одну двохкімнатну квартиру, якщо вас четверо. Тобі просто скажуть, не можна. Ну, тут так не працює. <laughs> Тобі скажуть, тобі обов'язково потрібно зняти там дво- або трьохкімнатну квартиру для сім'ї з чотирьох людей. Да, так у них це працює. Комуналка. Газ. Тобто це тепла вода, гаряча вода і опалення. За газ ми сплачуємо раз на два місяці. І ось недавно, ось зовсім недавно я сплачував цю платіжку за січень-лютий. У нас вийшло сто тридцять вісім євро. Але якщо розбити помісячно, то це буде шістдесят дев'ять євро на місяць. Вода. Вода сплачується раз на три місяці і ось-ось повинна бути зовсім свіжа платіжка. Зараз я вам її покажу.
Так, ось ця платіжка. Компанія називається Aquabal.
От. Ми спожили дев'ятнадцять метрів кубічних і на всього двадцять три сімдесят. Це за три місяці.
Світло. Світло сплачується кожного місяця, місяця. І, до речі, на світло можна оформити bono social. Що це таке? Це така скидка для е, населення. Е, не знаю, по яким критеріям точно вона визначається, але потрібно прийти у свою електричну компанію,
Одобрили, коротше, bono social. Що це значить? Це значить е, такий бюджетний економний тариф по електро- електроенергії. Супер!
е, принести документи, це договір на оренду житла, е, прописку колективну, хто живе в цьому житлі, е, документи, е, та, ну, картки усіх членів сім'ї, здається, і все. І ми через неділю отримали відповідь, що в нас тариф став тридцять відсотків від того, що був. І якщо ми раніше сплачували приблизно сорок-п'ятдесят євро за місяць, то наразі найбільша платіжка у нас була двадцять два євро. Е, чекаю свіжу, зараз вам її покажу, якщо знайду. Так, інтернет і мобільний зв'язок. Е, в нас домашній інтернет, це Wi-Fi, і два телефони. Е, Wi-Fi двадцять євро і телефони по шість євро, тобто разом тридцять два євро. Їжа. Про продукти я вже готую відео, е, воно в процесі, е, дещо знімлю і воно буде. Але скажу вам так, що мінімум, мінімум на нашу сім'ю ми витрачаємо шістсот євро.
Це не
Це не включаючи кафешки, перекуси на вулицях. Отже, мінімальна сума, яку витрачає наша сім'я для того, щоб прожити в Іспанії, це тисяча двісті євро. Це, і ця сума не включає такі витрати, як одяг, домашні товари, кафешки, е, щось ми трошки відкладаємо, щоби, щоби, щоб було. Але ця сума тисяча двісті євро – це мінімальна сума, яку ми просто повинні витратити, щоб прожити тут. Е, можливо, комусь цікава школа. Наша школа у нас безкоштовна, і лише ми іноді здаємо на різні екскурсії для дітей. І по книжкам, так, кожного року теж замовляємо книжки, але потім нам їх повертають, ці гроші, тому я не враховую це як в обов'язковий платіж. Ну і при тому, що це, в принципі, бу-, буває лише раз на рік. До речі, напишіть, з якого міста чи країни ви дивитесь це відео і яка мінімальна сума, е, виходить у вас. Було б дуже цікаво дізнатися.
Тож дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися, якщо ви вперше на каналі. Бажаю усім здоров'я, бажаю усім достатнього заробітку для вашої сім'ї, а також щоб у вас завжди вистачало допомогти Збройним силам України. Ну і до зустрічі у нових відео. Бувайте!